Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандра Петефі сім.
двадцять шостого лютого на Закарпатті хмарно з проясненням, без істотних опадів. Місцями на дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі чотири-дев'ять морозу, вдень один-шість тепла. У горах хмарно, без істотних опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі місцями від п'яти морозу до нуля. У Ужгороді хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус два, нуль, вдень два-чотири тепла. У Великому Березному хмарно, без істотних опадів. Температура вночі місцями мінус чотири, мінус два, вдень мінус один, плюс один. У Перечині хмарно з проясненням, без опадів. Температура повітря вночі мінус два, нуль, вдень два-чотири тепла. У Міжгір'ї хмарно, без істотних опадів. Температура повітря вночі чотири-два морозу, вдень від одного морозу до одного тепла. У Воловці хмарно, без істотних опадів. Температура повітря вночі мінус п'ять, мінус три, вдень мінус два, нуль. У Мукачеві хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від двох морозу до нуля, вдень два-чотири з позначкою плюс. У Сваляві хмарно, без опадів. Температура повітря вночі три-один морозу, вдень один-три тепла. У Тячеві хмарно, без опадів. Температура повітря вночі мінус три, мінус один, вдень плюс один, плюс три. У Хусті хмарно, без істотних опадів. Вночі стовпчик термометра знизиться до двох морозу, вдень підніметься до трьох тепла. У Виноградові хмарно, без істотних опадів. Температура повітря вночі мінус два, нуль, вдень два-чотири, вище нуля. У Берегові хмарно, без опадів. Температура повітря вночі мінус три, мінус один, вдень плюс один, плюс три. У Іршаві хмарно, без істотних опадів. Температура повітря вночі мінус два, нуль, вдень плюс один, плюс три. У Рахові хмарно, без істотних опадів. Місцями на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі від п'яти до трьох морозу, вдень мінус два, нуль.
Спонсор прогнозу погоди магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандра Петефі сім.